Всім привіт! Пропала в сім'ї матка. Ну і будемо сім'ю рятувати нуклеусом. Будемо з нуклеуса забирати матку і підставляти в сім'ю. Для того я такі нуклеуси на своїй пасіці утримую. Як десь пропадають матки восени або навесні, і я забираю з нуклеуса матку, додаю сім'ю. Шкода й нуклеуса, ну але інакше не буде. Сім'ю потрібно рятувати. Так, нуклеус також цей нормальний. Так, бачимо тут матку. Ну і будемо її забирати. Нуклеус ще розплід хлопці повним ходом. Матки сіють. Так що такий нуклеус поза того погано й зимує, якщо є розплід. Ну, але ми зупинити ці матки не можемо нуклеусі, вони постійно сіють. Ну, але для того я й утримую нуклеуси, щоб десь от потрібно матку додати в основну сім'ю, ну і ми забираємо нуклеуса.
І будемо спасати вже саму сім'ю. Так. Кліточку приготував, маточку запускаємо, кліточку і даю сюди ще з нею бджілок, бо я буду їхати на пасіку, щоб матка не була сама. Так, даю 4 бджілки, більше не треба. Так, зараз ще заодно подивлюсь, чи є ще розплід в цьому нуклеусі. Ну, у цьому нуклеусі розплоду ще є. Так, такий нуклеус. Все рівно я рахую проблемний. Кормів тут бачу так і небагато. І є розплоду, матки ще сіють. У мене записано, в яких нуклеусах був розплід на послідному огляді. Також я потім ще перевіряю і передивляюсь, де є розплід. Такі нуклеуси, де є розплід і кормів небагато, вони зимують, вони перезимовують дуже важко, щоб ви розуміли. Яка подальша буде доля цього нуклеуса, як похолодає, я потихоньку беру по рамоці, ну або по дві, і додаю слабші нуклеуси. От, наприклад, приходжу до нуклеуса, забираю ці дві рамки до цього нуклеуса. І йду в другий нуклеус, кладу з цього боку одну рамку і з цього одну боку рамку. Так його буду розформовувати. Але це вже як похолодає. Як вони вже майже зберуться в клуб, а може бути і в клубі, просто треба полегоньки взяти, щоб бджола не осипалась. І так я його буду розформовувати. Якщо зараз я його розформую, ну, бджола злетить, не буде ніякого смислу. І тут ще маємо засів, маємо молоду бджолу, це все повиходить, пооблітується. І ми спокійно потім підсилимо слабші нуклеуси. Ну, отак. Для того в мене нуклеуси і розчитані, щоб спасати вже самі основні сім'ї. Зато я нуклеуси на своїй пасіці утримую. Все, матку забрали.
Матку забрали і їдемо на пасіку, будемо підкладати. Так, спасаємо ось ту сім'ю. Сім'я хороша, також загодована добре, так що шкода, якби вони зимували без матки. Але нуклеус нас от у такому і спасає. Якщо є на пасіці, якщо пасіка 200+, обов'язково мають бути нуклеуси як на осінь, так і на весну, щоб у нуклеусах були запасні матки, бо шкода таких от сімейок. Так, бджолу я випустив, залишаємо саму матку. Ну, зараз феромони матки дуже слабкі, можна і запускати, але так як оця іменно матка сіяла, все рівно в неї феромони присутні і можуть матку вбити. Запускати буду через кліточку. Але канді, бачимо, мале віконечко, де проходить бджола, матка не проходить. Я от заліпив там, ну, 2 мм, щоб вони зразу не прогризлись у той момент. А там десь, ну, до півгодини вони прогризуться. А велике віконечко, де вже проходить сама матка, от тільки до канді. Там плюс-мінус 3 години, 5 годин вони її. О, зараз вона вже і полетить. 3-5 годин і вони її вигризуть і випустять. Я так підкладав матки не один уже раз. Прийом маток. Зараз у жовтень, початок уже листопада, прийом маток 100%. Все, і ставимо межі дві рамки. Так, ставимо як найглибше всередину вулика. Отак. Все готово. І через 3 дні буде ще погода, погода буде, я обов'язково ще передивлюсь, чи вони її прийняли. Але матку прийняли. Матку приймуть, бо розплоду вже немає, матки також немає, я це перевірив. Так що прийом, надіюсь, що буде 100%. Так що сімейку таку ми Рятуємо, бо у нас на пасті є нуклеуси. Нуклеуса не шкода, тому що нуклеуси зараз у нуклеусах матки кінець серпня, серпневі, вони молоді, постійно сіють, нуклеуси є розплід, так що нуклеуси можуть перезимувати, можуть не перезимувати. А так, що як пропадає у сім'ї матка, з нуклеуса забирайте, хлопці, і давайте матку в сім'ю. Сім'я 100% вона перезимує. Бачимо, бджола вже крутиться коло кліточки активно, вони вже відчувають матку. Ну все.